Всім хай! Поки ще прохолодно і роботи з бджолами немає, покажу вам, як правильно і легко відливати воскові мисочки під маточники. Ці мисочки підходять і під нікот, можна їх і на шприц чіпляти, або просто на планочку цепляти, хто як прилаштувався. Ось наша силіконова форма на п'ятдесят мисочок. Віск ми беремо тільки забрусний, ось такий гарнесенький, жовтесенький, чистесенький. Що нам потрібно? Ємність для води, для водяної бані, ємність для воску. Цей віск у ємність для воску і чекаємо, як він добренько розтопиться. Так, поки плавиться наш віск, ми беремо шприц, яким будемо користуватися, заливати мисочки. Ми його поміщаємо теж до воску, нехай нагрівається. Одним з найважливіших моментів у відливанні воскових мисочок даною формочкою є те, щоб ця форма була теплою. Я її підігріваю у мікрохвильовці дві хвилини, поки наш воск топиться. Так, наш віск вже розігрітий, формочка також вже гаряченька. Можемо приступати до відливу наших мисочок. Набираю до шприца віск і обережненько будемо відливати, починаючи з крайочку і потрошку. Спішити нікуди не треба. Мені подобається відливати шприцем, тому що більш якісніші мисочки ми можемо отримати на виході, ніж як з однієї тари залпом заливаємо цю форму, потім лінійку чи ще чимся зайвий віск прибираємо. То так можуть залишатись пузирки, а при відливанні шприцем пузирків зайвих не буде і менше буде браку. Так, залишаємо нашу формочку для повного застигання воску. Наш віск вже застиг, можемо доставати наші мисочки. Так, дістаються вони теж дуже добре, як і відливаються. Ось таким чином.
Ось такі гарнесенькі мисочки виходять. Робити їх взагалі легко. А такі формочки є і на п'ятсот штук. Так, ось це брак з дірочками. Не без браку, звичайно, але він мізерний. Ось такі мисочки. Хотіла ще для порівняння таким шаблоном зробити мисочки, але не буду навіть і починати, бо краще і швидше, ніж цією плиткою, не вийде все одно. Ось такий кінцевий результат отримуємо зі всієї формочки. Штучок п'ять у нас було на вибрак. Всім гарного дня!